Добрий день вам всім, малята! Рада вас я всіх вітати. День новий ми зустрічаємо і заняття починаємо. Ой, це хто? Хтось іде до нас? Привітати хочу вас! А чули несе з собою! Щось цікаве, незнайоме, а кожце, називай і загадка, відгадай білу зиму у барлозі, хоч у нього жива є, та як холодно стає, він не їсть і не гуляй. Лягаю. Правиль. Це видні, а приніс він малюнки. Давайте їх розглянемо. Кого ви бачите? Хлопчика. А що він робить? Пить, а за вікном темно чи ясно? Правильно, темно. Місяць світить на небі. А коли це буває? Вдень чи вночі? Звісно ж, вночі. А ви, діти, що робите вночі? Також спите? І родина, і тварина, і жучок, і павучок. Наступний малюнок? Що ми бачимо? Так, це місто, дорога і машини. А які саме машини? Правильно. Це таксі і швидка. Діти, а куди поспішає вночі швидка машина? Правильно вона їде рятувати чиєсь життя. А таксі розвозить людей. Тому що транспорт вночі не працює. І останній малюнок? Кого ви бачите? Дівчинку, що вона робить? Гуляє! А на вулиці ясно чи темно? Ясно! Сонечко світить. А коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно сонечко світить в день. А ви що робите вдень? Так, гуляєте, займаєтесь, відпочиваєте? А що роблять в день ваші батьки? Правильно, діти, вони працюють. А тепер самостійно кажи ніч де, а де день. Молодці, знати будеш, ти завжди, де в нас ніч, а де в нас день. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!